Всім привіт! Це клуб Хвостики, а це Ская. Скарлет, неймовірно мила дівчинка, яку врятували ще зовсім малесеньким цуценятком. Можливо, ви вже бачили у нас на ютуб-каналі її братиків та сестричок. Їх врятували ще зовсім маленькими, їм було десь приблизно по 2 місяці. Їх викопували з снігу. Там неймовірно страшна історія, адже, як виявилось, їх ще й намагалися застрілити. Був сніг, було дуже холодно, і люди, які їх знайшли, не змогли залишити цих діточок і забрали до себе в Одесу в квартиру. Уявіть собі, 9 цих малюків вже підросли і не знайшли свої сім'ї. Тому ми тут, щоб зробити їй фотографії та її братикам і сестричкам і допомогти знайти їм сім'ї. Ская ось така малесенька, зовсім крихітна порівняно з братиками та сестричками, і вона підійде ідеально для квартири. Всі ці місяці, які вона живе у своїх рятувальників, вона живе в квартирі, вона дуже добре навчена жити в квартирі, вона навчена до вигулу, вона вакцинована, оброблена. Візьміть цю малесеньку красунечку до себе, в своє життя, в своє сердечко, в свій дім. Вона дуже буде класним другом, буде вас любити, цілувати, підповзати до вас так, як сьогодні вона це робить у нас на фотосесії. Або допоможіть нам знайти для неї таку родину. А для цього треба зробити просто репости собі в соцмережі. Ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже допомагає продвигати відео на YouTube, щоб його побачили якомога більше людей.